Сьогодні будемо оглядати потужну машинку, яка на 10 Вт, 10 ватна машинка для стрижки, може підходити для складних завдань. Не дарма визначились сьогодні з вибором для огляду машинки. Ця машинка стала хітом продажу на цьому тижні. Тобто її частіше всього обрали наші клієнти, і відповідно виникла ідея і потреба навіть зняти відео і огляд. Давайте подивимось традиційно дизайн. Ну, по-перше, машинка, в принципі, традиційна, так? Має традиційний дизайн. Ось така. Тобто тут є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Також хочу ще розповісти декілька кейсів цієї машинки. Вона в нас давно в асортименті. Мала вже свої хороші відгуки, часто її обирають, тому що вона потужна, вона може підходити для складних завдань. Із цікавих фактів також хотів би розповісти, що таку саме машинку в нас брали дівчата в салон, в перукарню для стрижки, тому що в них були провідні машинки, почали вимикати світло, це ще 2 роки тому було. І вони обрали ось таку модель, задоволені, в принципі, були, працює добре, повністю їх влаштовує, а відповідно, якщо влаштовує перукарів, які працюють на потоці, відповідно, якщо ви хочете для дому, то зверніть увагу, також ви будете задоволені. Тому і давайте ми зараз подивимось все детально. Також показую ножі. Бачите, досить непогані. Що стосується потужності. Цей бренд Voyager, на жаль, вони чомусь не вказують в характеристиках потужність. Хоча дуже часто запитують клієнти, це таке питання, яке цікавить багатьох, але не вказують. Як ми дізнались? Є англомовний сайт, ми туди іноді заходимо для того, щоб писати правдиві характеристики, і там це вказано. Тобто на сайті було заявлено. Потім другий етап, коли машинка вже по факту до нас перший раз приїхала, ми також її повністю оглядаємо, дивимося, справді вона потужна. Тобто це справді машинка відповідає своїм характеристикам. І давайте ми подивимось комплектацію. Отже, ось така машинка, в принципі, абсолютно стандартна, але досить і цікава. Так, значить, пакування, як традиційно, бачите, пакування вже дуже хороше на подарунок. Так, що у нас тут є? У нас тут є кабель USB. У нас тут 4 насадки, які на 3, 6, 9, 12. Ну, абсолютно стандартна комплектація, тобто вона тут вас не здивує, 3, 6, 9, 12. А також в комплектацію входять в нас щітка для очищення, мастило для змащення. Тобто це, в принципі, абсолютно стандартна комплектація. Тому ось така машинка в нас на огляді сьогодні.
Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. І наостанок також давайте ще про характеристику. Отже, працює 200 хвилин на одному заряді. Час зарядки 3 години, і така машинка працює від мережі. Тут, відповідно, є спеціальний датчик, який показує, що машинка працює від мережі. Також датчик, що потрібно підлити мастило. Вмикається датчик, і ви розумієте, що вам потрібно підлити ось сюди зубчик мастила. Ось така машинка. Я під посиланням часто запитують, як машинку замовити. Я вам залишаю посилання на цю машинку, ви можете подивитись на сайті детально опис, фото, ми це все вказуємо. А також ви можете замовити через Instagram. У нас в Києві є магазин Київ, Правди 47, Retroville біля Нової Пошти. Якщо вам зручно, ви можете під'їхати тут, оглянути, забрати. Тому ось таку машинку справді і я вам рекомендую, тому що, по-перше, вона вже перевірена роками, перевірена клієнтами, отримали хороший фідбек. Тому хто хоче, мені здається, ось для дому це буде супер. Для домашнього використання, щоб і справді ви були впевнені, що вам сподобається в роботі, для складних завдань ось таку взяти, ви будете задоволені. Надаємо гарантію, до речі, на один рік. Ось ми вже раніше було на 3 місяці, але ви змінили на один рік. І, до речі, що стосується гарантійного обслуговування. Взагалі, у нас також ось наостанок я вам трішечки розповім, бо не всі розуміють. У нас взагалі гарантія від нас, від нашого магазину. Тобто, якщо це від виробника, в них є якісь там обслуговування, точки обслуговування, ви десь туди їдете, їм везете, вони дивляться, там перевіряють. І, по-перше, що потрібно його знайти, те обслуговування, тобто магазин вам може навіть і не допомагати. Вони кажуть, ось їхні контакти, там самі розбирайтесь. Магазин задача продати і все. А потім також проблема в тому, що вони дивляться причина поломки. Там дуже багато негарантійних випадків. Наприклад, акумулятор не входить в гарантійне обслуговування. Згорів акумулятор, не допоможуть. Наприклад, якщо вони зможуть доказати, що вона у вас падала, зовнішні пошкодження. Тобто там також багато проблем. В нашому випадку ось такий бренд Voyager, він офіційно не працює на нашому ринку, в нього нема представництва. Відповідно, гарантійного терміну і гарантійного обслуговування тут нема в принципі, але ми від магазину це надаємо. Що це значить? Я це називаю, знаєте, не гарантійний термін, не гарантійне обслуговування, а це страховка. Гарантійне, скажімо, давайте це буде називатися страхування. Тобто ми надаємо бланк, дана машинка на рік. Тобто на сайті ми вказуємо терміни, ви також можете в нас уточняти, а ми надаємо на рік. Наприклад, якщо протягом року машинка виходить з ладу, Ви звертаєтесь до нас, там є всі контакти, і ми робимо заміну. Тобто це заміна на нову. Це не гарантійне обслуговування, це просто заміна на нову машинку протягом року. Ми просто відправляємо нову машинку у випадку, якщо є якась ситуація, тобто поломка, ми все розуміємо, нічого не зробиш. Тому що у нас ось був недавно клієнт, чому ми стали на рік? Тому що машинка справді витривала, хороша, перевірена, фабричне виробництво. А раніше давали на 3, ну самі зрозумієте, якщо все буває, це техніка, і ми за свій рахунок просто людині відправляємо нову машинку. І ми раніше ставили 3 місяці, давали гарантійну таку страховку. І в нас ось один там чоловік, дорослий, до речі, ну, каже, та там 3 місяці не хочу. А скільки? 2 роки. Ні, ну слухайте, машинка коштує 900 гривень, 2 роки, ну, також. Різні випадки, все, що хочеш, може бути, там якась напруга, ще щось. Ну, тобто тут ось. І я вам скажу більше, навіть на 2 роки не дають. Ми ось працюємо з офіційними ще представниками, такі як Moser, Воль. Ну, Воль – це одна компанія зараз. А ми працюємо з JRL, Andis, там всюди гарантійне обслуговування на 1 рік. Тобто машинка, яка коштує навіть $100, там обслуговування 1 рік. І це гарантійне обслуговування, тобто в них є свої гарантійні точки, верніше точки обслуговування, ви туди їдете, самі розбираєтеся. Тому прошу зрозуміти, чому в нас такі бувають обмежені терміни. А це все-таки ми компенсуємо просто самі, тому це зовсім інші речі. Але це, звичайно, краще для покупця, як я вважаю, що покупець може отримати справді хорошу, класну машинку. Тому, якщо вас зацікавила така машинка або інша техніка, переходьте на сайт, обирайте, відправляємо швидко і, звичайно, ми завжди на зв'язку, обслуговуємо. Тому, будь ласка, тобто Telegram, Viber, всі будь-які способи зв'язку ми приймаємо. У нас є Instagram, у нас є фізичний магазин в Києві. Будь ласка, кому цікаво, звертайтесь, також підписуйтесь на канал. Дякуємо за перегляди, дякуємо за підписки, за лайки. Також це приємно. Дякую, гарного дня, до побачення.